О, доброго дня.
Добрий день.
Я думаю, як котик там про кота пишу, думаю, щось таке, як котик заворушився.
Розкажіть, що ви робите?
Гусям ярмо. <laughs> Це в нас так в селі казали, коли довго щось розповідати, і це. Малюю. Я й не думав, ну це як сон, якщо воно так відбулося. Просто мріяв. Просто, я думаю, накопичував матеріал, він і етнографічний вже, так що, а завтра цього вже не буде. Тобто я знаю, що це святе діло, і цей матеріал буде потім працювати на культуру. Я навіть до цього часу запропонував вже цей проект, а потім думаю, як його реалізувати, це ж якого розміру фотографії. А як ці фотографії виставиш, то що воно буде? Це як плакати.
Угу.
От, ну, тобто сумнівався до останнього, десь ще й 2 дні тому, що воно буде працювати так, як хотілося.
Угу.
Ну, але зараз так бачу, набирає. Назвав я цей собі проект "Межа". От, межа, оскільки це все знаходиться зараз на межі перетворення оцієї колективної культури у глобалізаційну, де втрачається от така місцева колективна культура, скажімо, народна, традиційна. Межа між етнографією і арт-мистецтвом. От. Межа це вікно між те, що в хаті, і те, що в цьому світі, межа між моїм двором і вашим, між мною і тобою, ну і так далі.
Угу.
От, і оце цей межовий проект я мріяв, ну, думав, що це майже нереально, бо він вимагає величезних масштабів. Там тільки, якщо виставити один тин, оці тини фотографії, які там шедеври, от, або фіртки, я навіть почав збирати вже самі фіртки, як артефакти, прямо як ікони.
Угу. Угу.
Буває, що от втомлюєшся, а потім щось вийшло, і ти вже друге дихання і не відчуваєш цього, і вже працюєш. От, я вже не можу ранку от зараз дочекатися, щоб бігти сюди щось робити. Це ж я обмазував, часу мало, вже рука боліла. Тут, уявляєте, це масштаби, треба вилазити, злазити.
То ви вирішили все сам робити, чи ну, може, когось хотіли залучити до роботи?
Ну, я не міг долучити, тому що воно дуже авторське.
Ага.
Ну, я вибрав це вікно, компоную, їх же сам компоную. Потім пишу сам, треба каліграфічно. Це не тому, що я там хотів сам-сам, а тому, що ніхто не міг допомогти, тому що він зробить не так, як я хочу.
Угу. Ну так.
От, а я можливість зробити, як хочу, <laughs> то чого б не зробити. От. Ну і дійсно, воно тоді немає цієї еклектики, тоді воно органічніше, коли одна людина робить.
Угу.
Здебільшого фотографування ці вікна — це в дорозі. От ви їдете і майже не зупиняючись, там побачив, як вертаюся, сфотографував і поїхав.
Угу. Угу.
От, і найбільше вражає, звичайно, це оця напівруїна, тому що вона це драма, а драма найбільше вражає. Ну, звичайно, є кічові, таке, я теж захоплююся кітчем, де облюбовані, але облюбовані не за традицією, а от особистого я.
Угу.
От є талановиті, от там от на Чернігівщині там вікно, яке мозаїчно викладено, от це як цілий світ, це майже цілий будинок. От. Ну і є вікна, які вже зачинені, вже туди світло не потрапляє. От. Але тут було життя. Там он майже гніздо у цьому вікні.
Над вікном?
Над вікном, да. З другого боку, це ж дуже красиво. <laughs> Бачите, тут ну, мистецтво ж завжди пов'язано, ну, з естетикою. Тобто і драма, вона повинна подаватися красиво, і природа, життя сама, сам час подає от через цю красу, цю драму життя.
Угу.
Оця фактура, тут художнику нічого робити порівняно з художником часу.
Що найбільше оформлялося в будівлі? Вікно, сволок те, що тримає хату, і вікно – це погляд у світ, це сакральна річ.
Угу. Угу.
Вікно – це сакральна річ.
Угу.
І над цим, тобто це світло і сонце, яке потрапляє вам у хату, це як божество. Воно начебто і недавно, але я подивився перші фотографії, це був 2009 рік. От, і спочатку це була ідея зібрати етнографію, тобто вікна, ворота, тин. А потім поступово я замітив, що на цих артефактах відображений взагалі час. Час історії, де там нашарування, і тобто це вже появились як мистецькі твори. Тобто вікно там чи ворота – це перш за все, звичайно, мистецький витвір як там майстра, людини майстра, а також майстра часу, природи. І там уже появились на тих воротах, на тинах цілі картини. От, такі, скажімо, вони, можна сказати, абстрактні, але ці цікаві фактури.
Наскільки це важливо для вас от на теперішньому етапі життя подібна подія?
Ви знаєте, я відчув, що вона дуже важлива для мене. Ну, тобто, це реалізація, це є можливість поділитися, поділитись тим, чим я переживав, фотографуючи по Україні, їздив і фотографував ці вікна. Тобто я цим захоплювався, і тепер є можливість цим поділитися. Більше того, тут же зібрана вся Україна.
Угу.
Де ще, коли така можливість у мене була, щоб я отак зібрав вікна всієї України. А там унизу ось зошити посписувані. От, бачите, це все, тут все пісні, і там у мене ще. Тут ще якщо 10-та частина сюди піде, то й добре. І то, не знаю, я не встигаю, то я вирішив навіть на відкритті писати. Я буду писати, тому що, ну, і бо їх треба опрацювати ще, мається на увазі формально опрацювати, щоб воно, ці тексти появлялись начебто із площини.
Ага. Ага.
Це народна поезія, це шедеври, адже ми їх тільки співаємо, де більше, ну я, наприклад, часто більше слухаю мелодію. А ці тексти – це народна філософія, народна поезія, де відображена, по суті, вся українська історія і душа. І тому, я думаю, понаписую, хоч люди, може хтось десь там почитає, бо воно ж працює на підсвідомість, на архетипність.
Десь воно там закарбується. От, що може бути от краще? Ой, ти коте коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зов'ють віночок, з рутоньки і з м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, запашного васильочку, ой, спи, дитя, до обіду, потім мати з міста прийде. Ну, що може бути прекрасніше таке? А там отой котик от сидить на вікні. Це про нього.
Про нього?
Про нього, так. Все воно поруч. Поруч те, що було вчора, позавчора і те, що завтра. Все воно поруч. Тут. На початку там є, на початку такі дві дирки від вікон.
Угу.
От, мені здається, воно найбільш таке ефектне, от, коли ну, вікна як очі, от, а там уже сліпі. От уже сліпі, і лишилося ця межа, це з того проекту межа, коли вже...
Угу. Це от людина заходить на виставку і ніби як перший такий маленький шок, так?
Ну так, і воно таке, що ці очі, які дивляться, що, ну, по-перше, бережіть це все, а з другого боку, що щось, хтось вмирає, щось вмирає, а щось народжується.